Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Bootcamp Free Online Юрієм. Юрій, привіт! Як твої справи?
Привіт, Віка, все добре.
Юра, розкажи, будь ласка, чим ти займався до ай ті і яке було твоє життя раніше?
Це я один час таксував багато, потім мені це набридло, я вирішив, що треба щось змінити, пішов на звичайну роботу, там трішечки на складі працював. Тянуло мене до айтішки, і все ж я почав ще перед, перед початком війни шукати собі варіанти, як би навчитись цьому.
А розкажи, будь ласка, хто ти взагалі за освітою?
Ремонт та обслуговування двигуна та автомобіля.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії, яку позицію займаєш?
Працюю в компанії, вона називається Brave. Вот. Я займаю позицію full-stack розробника на Node.js та React.js.
Що стало тим а, вирішальним чинником, що все ж таки штовхнуло йти в ай ті?
Я ще до війни шукав якісь курси там по ютубчику, там якісь ролики дивився, але коли ти сам не розумієш, з чого почати, ти знаходиш, ну, все, все, що там є, ти дивишся і ну, в тебе нічого не, ну, не розумієш. Здається, в інстаграмі наткнувся на рекламу від GoIT про марафончик по ейч ті ем ел. Думаю, блін, цікаво, чого б не спробувати марафон.
Розкажи, як проходив марафон, що сподобалось, чи легко було?
Спочатку, звісно, було там взрив у голові, але ну, ментори дуже все чітко, структуровано розповідали. Тобто, коли я там сидів і не мог навіть якийсь текст там нормально відобразити на сторінці, то вони мені поясняли так, так, так.
Розкажи, будь ласка, як потрапив до курсу Bootcamp Free Online?
Як я казав, я спочатку пройшов марафон по ейч ті ем ел, потім через деякий час я побачив, що ще був марафон по JavaScript, пройшов курс, тож ну не курс, а от марафончик по джей ес. Мені зателефонував менеджер з GoIT та запропонував пройти цей курс.
Наскільки було важко вчитися, тому що Bootcamp – це такий хард-режим. А чи поєднував ти це з роботою, чи ти в той час не працював і приділяв час тільки навчанню? Розкажи детальніше.
В той час, коли я почав вчитися, вже розпочалась війна, на жаль. І, на жаль, чи на щастя, в мене було дуже багато вільного часу, я не знав, чим себе займати, ну, зайняти, а тут курси. І, ну, так. Спочатку було, ну, там був перший блок, це була ейч ті ем ел, сі ес ес, я після марафончиків ще там трішечки попрактикувався, в мене він зайшов, ну, дуже легко насправді. А ось коли ми перейшли вже на джей ес, перші там якісь теми, ну, я взагалі не мог, не міг зрозуміти, хоча до цього пройшов марафон, я, ну, мені казалось би, що, що я вже щось должен, повинен розуміти, але було дуже важко. Ну, знову таки, ментори допомагали
Скільки часу в день приблизно а, ти вчився?
майже весь день. Там в мене було там максимум декілька годин, щоб просто провітритись, тому що воно бувало як загрузить тебе щось.
Що допомагало все ж таки не здаватися?
Ціль, яку я собі поставив, що я все ж таки, а чому я не можу? Я це можу зробити, я це зроблю.
Та рідні люди, які були поряд, які мене підтримували.
Підтримка і розуміння – це найважливіше, тому що якщо ти такого не маєш, то набагато складніше все ж таки а, і приділяти час, а, і приділяти думки саме навчанню. А розкажи, будь ласка, з якого етапу почав пошуки роботи?
На React перейшов, думав, що я вже можу як мінімум бути верстальником, почав щось шукати, там якісь тестові робив. Але мені всі відмовляли та відмовляли. Ну, думаю, ладно. Вже закінчив курси, зробив собі вже нормальне резюме людське. Мені, ну, до речі, на курсах з цьому, з цим допомагають нормально. Погнав там по всім сайтам шукати собі вакансії. Кожен день сидів, відправляв резюмешечки там, ну, це була навіть як в якийсь, в якомусь сенсі навіть якась робота. Я сиджу, шукаю роботу, як на роботі. Я зранку до вечора також сидів, моніторив, якщо щось новеньке, одразу додати. Тому що там бувало, дивишся на вакансію, там вона там півгодини тому добавлена, а вже відгуків там п'ятсот-сімсот, думаєш, блін, я вже можу і не встигнути.
До речі, оця кількість відгуків іноді дуже о, лякає студентів, а, особливо одразу після випуску, коли ти ще все ж таки трошки сумніваєшся в собі, тобі ще страшно, ти ще не знайшов першу роботу, і коли ти бачиш, що ти вже трьохсот, о, триста п'ятдесятий, чотирьохсотий, наприклад, і так далі, ти такий, блін, щось я вже запізно, я не встигну, як мені знайти роботу, що робити? А розкажи, чи був в тебе такий страх, і як з ним боровся взагалі, що робив, як шукав?
Звісно, був, особливо коли мені на Джині прийшла статистика за місяць, скільки було всього вакансій, скільки було, ну, відгуків кандидатів на ці вакансії, там, ну, колосальна різниця просто там, ну, але я потім сидів і думав, ага, я потратив стільки часу на навчання, я потратив стільки часу, щоб щось вообще змогти зробити хоча б мінімально. Ні, я буду шукати далі.
Так. Як врешті вдалося знайти роботу?
Певно, з півроку тому до мене приїжджав друг у гості, ну, і ми там з ним про, про тим всім спілкувалися, я сказав, що курси закінчив, іду сюди, хочу знайти роботу, але щось ніяк не можу. Він такий, а, так в мене є знайомі, вони там щось займаються, давай я вас познайомлю. Ну, давай познайомлю. Я йому написав, ми поспілкувалися, він каже, ну, ти, ну, типу, в ноді не дуже розбиру, типу, розбираєшся, типу, та й у нас місце, доки нема вакантного, ну, вибачай. Ну, думаю, ладно, буду шукати далі. Я весь цей час шукав, ну, і так познайомився, мені було цікаво поспілкуватися з, ну, досвідченим якимось, ну, фахівцем, там, я щось зробив йому, там, дивись, я там щось зробив, там, от я там сайт зробив знайомому, там, він такий, прикольно, туди-сюди. От ми з ним поки спілкувалися всі ці півроку, потім я вже думаю, ну все, я вже майже влаштувався на звичайну роботу, і мені цей, цей, цей чоловік пише, привіт, а що ти там, ще не знайшов роботу? Я кажу, ні. А у нас є вакантне місце, не хочеш спробувати?
Поки ти шукав роботу, в тебе були співбесіди або тестові завдання в певних компаніях?
Співбесід у мене було дві, І то, ну, я знайшов десь на фрілансі, мені запропонували якби у них сайт там з курсів англійської, німецької мови, я, щоб я його підтримував, там така простенька співбесіда була, я пройшов, ну, декілька днів попрацював, зробив їм сторінку, вони кажуть, та щось, ну, вона якась не така, ми всю, ми всю переробимо.
Угу.
Ну, думаю, добре, якраз я подивлюсь, ну, типа, що, я, що ж я зробив не так. Е, в ітогі вони просто взяли мою роботу, змінили в ній зображення і сказали, що все, ми все, ми все поміняли. Отримав досвід, мені за цю роботу заплатили, тобто я, ну, мені ні за що не шкодую.
А, це було тестове, за яке заплатили.
Ну, типа такого, да.
Наскільки важлива англійська в ай ті? Яка англійська у тебе і чи потрібна вона тобі зараз на роботі?
У мене інтермедіа, проте у нас команда розробників та тімлід, вони, ми всі українці, всі спілкуємося на українській, то на російській, тому мені благо і, так би мовити, теж фартануло. <laughs> А взагалі я дуже багато поки шукав вакансій, дуже багато читав, чи, ну, бачив, що треба це, ну, розмовна, гарна англійська. Ну, типу, якби вона в мене була, я впевнений, що я знайшов би роботу ще намного раніше.
Чим займається компанія? Наскільки вона велика? З якої країни?
Займається ця компанія тим, що є, є, є така штука, річ OpenRBT називається. Це продажа реклами.
Я так розумію, це щось пов'язане з арбітражем трафіку, правильно?
Ну, щось, наприклад, напевно, такого.
А з якої країни компанія?
Заснували в Україні, з Одеси.
Зараз вона працює на міжнародний ринок чи на Україну?
Ні, міжнародний ринок.
А скажи, будь ласка, які особисті та професійні якості цінують ай ті-компанії у своїх співробітників?
Мабуть, наполегливість, яку ти прикладаєш до роботи. Певно, коли ти можеш свій страх, який ти бачиш, наприклад, тобі дали, та, дали таску, ти відкрив проєкт, такий, що там робити, ти все одно береш свою волю в кулак і продовжуєш йти і робити це. Напевно, ну, це наполегливість, впевненість.
А які, можливо, ще софт-скіли важливі?
Ну, щоб ти мог, міг чітко, структуровано розповісти, що, що ти хочеш, чи що тобі треба. Там. Ну, плюс, як, як то кажуть, не бути душнілою, <laughs> напевно. Ну,
Просто є такий стереотип, що якщо ти працюєш в ай ті, тобі не треба спілкуватися з людьми, ти сидиш собі сам щось кодиш і взагалі людей не бачиш, не чуєш, не спілкуєшся і так далі. А насправді найчастіше це не зовсім так, тому що в тебе все одно є команда, у вас все одно є дейлі мітинги або певні зустрічі. Юра, дуже дякую тобі за твою розповідь, за твої поради. Я впевнена, студентам вони точно будуть у нагоді. Я тобі бажаю подальшого розвитку, щоб в тебе все складалося якнайкраще. І наостанок попрошу тебе, що б ти хотів побажати нашим студентам.
обери, що ти хочеш, візьми свою волю в кулак та йди, йди, йди до кінця. Буде важко, повір, але все одно воно того варте.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!
До побачення.